Так, я тут ще спонтанно вирішила законсервувати один дуже смачнючий салат. От я спробувала, мене коліжаночка пригостила на роботі, і я вирішила, що він в мене має бути. Е, значить, це салат з квасолею, він може бути як і заправка до борщу, і його можна так просто вживати. Ну, лише тут бурячка столового немає, але ну, його можна окремо додати. Тут ще досмажую перець, е, туди маю додати. Далі простерилізовані баночки вже мене чекають. Ось, і чекаю, поки ще прокипить чуть-чуть, досмажиться перчик, кину, добавлю уксус і буду закручувати у банки. Е, скажу рецепт обов'язково в кінці відео. Ось, і вже покажу в результаті, що я отримала на виході. А на виході я отримала ось таких вісім півлітрових баночок і одна літрова. Дівчатка, значить, розказую рецепт. Справді дуже смачний. Обов'язково записуйте і готуйте, не пошкодуєте. Значить, чотири стакани квасолі зварити до повної готовності. Далі один кілограм моркви потерти на велику терку, один кілограм цибулі і один кілограм солодкого перцю порізати соломкою. Моркву, цибулю і перець окремо обсмажити потрібно. Далі в каструлю влити два літри томатного соку, одну склянку олії, три столових ложки цукру, сіль за смаком, приблизно дві-три ложки. Коли маринад закипить, покласти в нього квасолю і нехай кипить п'ятнадцять хвилин. Далі додати обсмажену моркву, кип'ятити п'ятнадцять хвилин. Далі додати обсмажену цибулю, кип'ятити п'ятнадцять хвилин. Останнім додаємо обсмажений перець, кип'ятимо п'ятнадцять хвилин і вливаємо один стакан столового оцту дев'ятивідсоткового. Після того, як закипить гарячим, розлити по стерильних баночках, закрутити, ну, перекинути, як зазвичай, догори дном і до повного охолодження окутати. І готовий до вживання смачний салат. Буду відкривати посилочку. Я вже її тут попередньо розрізала, але ще не розпаковувала. Тут мають бути квіти, цибулиночки квітів, нарцизи. Так. Да. О, як їх тут багато. Які вони гарні. Такі великі гарні цибулини. Я прикріплю фотографії. Танюша, дуже вам велике спасибо. Зараз я буду придумувати, куди я їх буду садити. Я вже, в принципі, знаю куди, але ж так багато.
На травики.
Дякую велике. Так, ще тут є пакетик.
Ого, це таке.
Неочікувано. Цукерочки, дякую, велике, дякую.
А це мої.
Хто хто зрадів, Денис точно, почекай, син.
Ммм, таке.
Тут є записочка, записочку я прочитаю.
Не. Мама, мама.
Тань, я дуже дякую за посилочку, дуже приємно, неочікувано. Хочу побажати вашій родині здоров'я, злагоди, миру, спокою і всього самого-самого найкращого. Велике дякую. Записочку я прочитала, Танюш, мені дуже і дуже приємно. Справді, я не очікувала, дуже велике дякую. Так, солодощі. Я вже прочитала, що в наступному пакетику буду дивитись. Блін, яка краса! Ось така футболочка чудова. Клас. Денисик? Денис, іди сюди, син. Іди сюди.
Моя кофточка, які
І штанішки, ось такий чудовий костюмчик. Супер.
гарна.
Е, якраз буде на наступний сезон, бо ми ще трошки маленькі. А ну йди сюди. Іди сюди. Іди до мене підійди. Хочу вам показати ще одну троянду красуню. Я її недавно ось садила, приблизно місяць назад, вона прийнялась і вже заквітнула. Ось така красунечка, кущик малесенький, а вже є трояндочка. Це, напевно, що Глорія буде. Ось така краса. Друзі, хочу всім подякувати за увагу. Всім пока-пока.